Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Якщо ви бачите мене вперше, обов'язково підпишіться. На моїй сторінці буде дуже багато класної інформації на рахунок просування блогу, просування вашого інстаграму, розвиток інших соцмереж. Тому не зволікайте, підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Сьогодні хочу з вами підняти дуже класну тему, а саме як розпочати блог з нуля. Для тих, хто бачить мене вперше, нагадаю, що доволі недавно, рік тому, я наважилась на крок і кинула свій старий профіль з неактивною аудиторією. На той момент там було десять тисяч неактивної аудиторії, і вирішила розпочати свій блог з нуля. І за такий от доволі короткий час я з трьохсот-двохсот підписників на новій вже сторінці набрала практично десять тисяч, ну тобто там дев'ять тисяч з чимось підписників зараз є в моєму інстаграмі. Тому я, як ніхто, знає, як починати блог з нуля, наскільки це може бути складно, і, чесно кажучи, це теж був для мене такий челендж. І тому я зараз записую для вас це відео, сподіваюся, для вас воно буде корисним і ви дізнаєтесь для себе щось нове. Взагалі хочу відповісти перше на запитання, чи вартує починати нову сторінку в Інстаграмі, якщо у вас старий блог з неактивною аудиторією. І моя відповідь – так. Якщо в вашій сторінці більше, не знаю, там п'яти років, і ви вже брали купу гівів, так як я робила в свій час, е, ось, і зіпсували намертво статистику, і у вас там умовно п'ятдесят переглядів сторіс при п'яти тисячах підписників, тоді я би рекомендувала реально вам розпочати з нуля, е, з чистого листа. Е, ось, якщо у вас не було ніяких гівів, ви просто не вели свій інстаграм, там тільки ваші друзі, знайомі до тисячі підписників, то немає сенсу розпочинати з нуля. В принципі, цей аккаунт є готовим до подальшого просування, просто його потрібно правильно е, допрацювати. Тому така от моя відповідь, тому що часто в мене в Дірект звертаються дівчатка та й хлопці з питанням, чи варто починати блог з нуля, і дуже багато хто надихається моєю історією. Так як я рік тому кажу, просто, ну, мені було дуже важко наважитись залишити блог з десять тисяч аудиторії і почати з нуля. Для тих, хто просто пропустив, нагадаю, що там в мене була дуже погана статистика, я взяла участь в гіві, вбила собі просто намертво статистику на сторінці. Відповідно, в мене там на десять тисяч аудиторії було двісті, триста, чотириста іноді переглядів, але вони постійно падали. От, тому я вирішила розпочати з нуля і, слава Богу, зараз все круто, мій блог активно росте, е, охоплення теж виросли в три рази, тобто зараз в мене на аудиторію дев'ять тисяч, там тисяча, тисяча двісті, тисяча п'ятсот переглядів стабільно, іноді буває дві тисячі, дві тисячі триста охоплення в сторіс. Хто веде блог або цікавиться цією тематикою, знає, що цих цифр не так вже й легко досягти. Тому я тут хочу вам дати декілька фішок того, як правильно розпочати блог з нуля. Е, так, тому давайте, в принципі, приступати до цього відео. І так, перше, з чого важливо почати, це взагалі зрозуміти, яка ваша ціль на блог.
Чому ви хочете його вести? Чи ви хочете мати велику аудиторію, чи ви хочете мати багато продажів? Тому що ціль – це ніби щось таке доволі банальне, але, чесно кажучи, коли я починала блог, в мене не було цілі. Я просто його вела. Мені дуже хотілося займатися сторінкою, займатися своїм інстаграмом, бути блогером, називайте це як хочете, але в мене не було конкретної цілі. Тому я, в принципі, дуже довгий час стояла на одному місці. Я ніби брала рекламу, потім місяцями нічого не робила в плані просування, і ця цифра в мене так і намертво стояла, на відміну того, як зараз відбувається в мене зараз. Зараз теж я хвилями запускаю просування, але кожного разу, коли в мене є ціль збільшити аудиторію, вона в мене росте. Тобто в мене вже виробилась, знаєте, оця навичка збільшення аудиторії, відповідно, я ділюся своїми знаннями і досвідом з вами тут. Тому перше, що дуже важливо зрозуміти, це яка ваша ціль на блог, чому ви хочете його вести і е, як ви зможете оприділитись, чи ви досягнули своєї цілі чи ні. Так? Тобто це може бути кількість аудиторії, це може бути кількість охоплення, це може бути кількість співпраці, дохід. Важливо поставити конкретну ціль, щоб зрозуміти, куди ви взагалі рухаєтесь. Наступний пункт – оприділитися з тематикою блогу. Багато хто хоче вести блог лайфстайл, просто про своє життя. Ніхто не каже, що так робити не потрібно, але, звісно ж, для вдалого просування, для вдалого розвитку вашої сторінки у вас повинна бути якась головна, одна чітка тема блогу, так, за рахунок якої ви будете просуватись, за рахунок якої ви будете монетизуватись і так далі. Ну, на початку це дуже допоможе вам швидко рости, швидко набирати аудиторію, тому що ви відразу зрозумієте, який контент вам потрібно робити, щоб привабити вашу цільову аудиторію. Наступний пункт – це, звісно ж, знайти однодумців. Дуже важливо, особливо на початку ведення вашого блогу, щоб у вас були однодумці, щоб у вас були люди, які вас підтримують. Так? Тому що на початку, коли ви все робите вперше, дуже страшно, так? Так як ми всі знаємо, що страх часто з'являється тоді, коли ми йдемо в якусь невідомість, в щось, що нам не знайоме, ми не знаємо, чого очікувати. Тому дуже важливо мати круте і класне оточення, яке вас зможе підтримати в складні моменти, або ж просто на початку вас там хвалити і так далі. Тому що е, дуже важлива е, сприятлива атмосфера під час е, вашого росту. Знаєте, це так, як нас батьки вчили ходити. Кожен раз, коли ми падали, вони нас піднімали, щоб ми далі вчились. Так, так само на велосипеді. Кожного разу, коли ми пробували вчилися їздити на велосипеді, наші батьки нас піднімали і е, робили так, щоб ми е, далі вчилися і довели це діло до кінця, так? Тобто навчилися ходити або ж навчилися кататися на велосипеді. Так само в блозі дуже важливо мати людину або серед своїх знайомих, або серед своїх друзів, або ж знайти колег по інстаграму, теж дівчат або хлопців, які теж розвивають свою сторінку, щоб ви один одного підтримували, коментували, лайкали, зустрічались, обмінювалися інсайтами, обмінювалися проблемами і так далі.
Важливе дуже сильно ваше оточення. Я по собі бачу, коли в мене не було оточення зі сфери Інстаграму, я дуже повільно росла. Коли в мене стало, знаєте, одна з цілей було прокачати своє оточення, знайти однодумців, знайти більше людей, які цікавляться цією тематикою, я почала багато швидше рости, тому що я зрозуміла, що дійсно актуально, дійсно багато людей цим займається, це багатьом цікаво, багато хто має такі ж проблеми, як я, що теж дуже важливо. Тому е, оточення – це дуже важлива штука, яку потрібно шукати. Тобто не чекайте, що до вас люди самі всі злетяться і будуть вам допомагати і так далі. Будьте ініціатором, знаходьте однодумців, проходьте навчання. Навчання теж класна така можливість знайти нових людей, так, які зможуть вам допомогти. От особисто я дуже багато знайшла дівчат через навчання, ми не раз ходимо на каву, робимо разом контент і так далі. Але не обов'язково, можна просто знаходити якихось однодумців через Інстаграм, через рекомендації, просто, ну, тобто як я починала, я просто кликала когось на каву, і так в мене зароджувалися нові стосунки. Або ж до мене писали дівчата. Просто я до чого веду, не чекайте, коли все світ зробить все за вас. Проявляйте ініціативу, самі шукайте ці знайомства, самі пишіть, пропонуйте і так далі. Нічого страшного не станеться, навіть якщо від, вам відмовлять. Але якщо вам не відмовлять, то у вас вже буде прокачуватись ваше ком'юніті, ваше оточення, і ви будете набагато швидше рости. От я не знаю, чи ви читаєте, але в більшості літератури, яка зв'язана з успіхом і так далі, дуже важливо, важливим етапом завжди є оточення. Хочете бути багатим – спілкуйтеся з багачами. Хочете бути успішним – спілкуйтеся з успішними людьми. Хочете бути блогером – спілкуйтеся з людьми, які теж цікавляться цією сферою. Тому тут очевидно. Наступний етап – це, звісно ж, робити дії. Коли ви маєте ціль, ви розумієте, про що вам вести блог, у вас є вже класне підтримуюче оточення, потрібно щось робити. Як би вам хто не обіцяв, як би вам хто нічого не казав, все одно вам потрібно піти і зробити той вклад в свій інстаграм, чи там блог, чи там будь-що інше, так? Тобто піти, зняти пару сторіс, піти, зробити декілька постів, піти, зняти декілька рілс, піти, записати декілька відео на YouTube, піти, записати декілька відео на TikTok. Насправді дуже є багато речей, які ви можете зробити вже сьогодні, вже в тих умовах, які у вас є зараз. Не чекайте ідеального моменту, не чекайте, коли вам все дадуть, не чекайте, коли все буде готовим. Прийдіть і візьміть самі. Знову ж таки, як я люблю казати своїм учням, не обов'язково робити величезні кроки. Можна робити маленькі кроки, але робити їх регулярно, і тоді вони вас приведуть до ваших результатів. Це, в принципі, основні речі, які я хотіла до вас донести. Так, давайте підсумуємо. Перше, що важливо, поставити цілі на блог і зрозуміти, для чого це вам. Друге, важливо е, прописати для себе тематику блогу, про що ви хочете його вести, для кого і так далі. Третє, знайти однодумців, людей, які будуть вас підтримувати, е, які будуть вас надихати, мотивувати, в кого будуть такі ж проблеми або якісь речі, як вас, так, щоб ви просто не були самі. І четверте, це робити якісь дії. Обов'язково, от навіть зараз ви дивитесь це відео не дарма, значить вам цікава тема Інстаграму, цікава тема блогу. Візьміть, не знаю, зробіть сьогодні якісь сторіс, можете позначити мене, я вас, вам зроблю репост.
Так, мені буде дуже приємно. І тим самим ви затвердите те, що ви хочете і готові робити якісь дії, щоб мати крутий результат. Тому що, знову ж таки, будь-який, за будь-яким успіхом стоїть величезна кількість спроб. Я ніколи не втомлюсь це повторювати, тому що я сама це через цей шлях пройшла. Звісно, що є люди, яким легше робити все, знаєте, їм просто легше все пішло, але тим не менше, якщо ви придивитесь до кожної успішної історії якоїсь людини, все одно ця людина робила велику кількість спроб. Я навіть не здивуюся, якщо протягом дуже великої кількості років. Тому це важлива думка, яку я хочу, щоб ви від мене взяли, щоб ви її запам'ятали, що не очікуйте, що ви там за день, два, три сторіс ведення, що у вас там блог вистрілить хто знає як. Це все одно кожноденна робота, щоденні кроки, якісь мінімальні дії, які ви готові робити, щоб мати класний результат. Якщо, якщо ви хочете мати покрокову інструкцію, план дій, як конкретно робити, щоб успішно запустити свій блог з нуля, приходьте на мій курс, він так і називається «Блог з нуля», на якому я допоможу і вас за ручку проведу до результату, щоб ви як можна швидше бачили результати своїх дій і покращення показників у вашому блозі.
У мене закінчилось місце на телефоні. На сьогодні це все. Дякую вам, що дивилися це відео до кінця. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, телеграм, там дуже багато класної цінної інформації на тему просування блогу, візуал, контент і все, що зв'язано з цією темою. Буду рада бачити вас там і побачимося з вами в наступних відео. До зустрічі, па-па!